Скласти рівняння прямої, яка проходить через задані точки на площині. Почнемо з того, що розглянемо, які випадки розміщення прямої в системі координат є. І отже, ми бачимо, є їх три. Випадок перший. Пряма не паралельна ні осі y, ні осі х. І вона описується рівнянням y дорівнює kx плюс b. Випадок другий. Пряма паралельна до осі х. Що характерно для координат точок, через які проходить оця от пряма? Бачимо, що ікси будуть різні, а y у всіх точок однакові. Ну ось у нас тут є три набори точок. Завдання буде скласти рівняння прямої, яка проходить через кожну пару точок. І ось якщо подивитися на другий набір точок, бачимо, що координата по y в обох точках одинакова. Це означає, що пряма буде мати вигляд y дорівнює 5. Інший випадок, коли пряма паралельна до осі y, що характерно для точок, через які проходить ця пряма тут. Характерно, що у них координата по x буде однакова, а по y всі координати різні. От ми бачимо, в першому наборі точок таке є. Х мінус 2 в точці А і в точці Б, а y різні. Тому рівняння такої прямої, яка проходить через ці дві вказані точки, буде мати вигляд х дорівнює мінус 2. І третій набір точок, третя пара точок, бачимо, що всі координати різні, отже, це буде якась така пряма. І будемо користуватися ось цим рівнянням, яке називається рівняння з кутовим коефіцієнтом. Я собі його тут ще перепишу. Y дорівнює kx плюс b. Що будемо робити? Координати кожної із цих точок складаються із двох чисел, і це є x та y. І в рівнянні в нас є x та y. Отже, ми будемо на місце x писати відповідне число з однієї точки, а на місце y відповідне число також з цієї точки. І з точки N так само будемо проробляти роботу. Ну, отже, ми дістанемо такі дві рівності. 4 дорівнює мінус 3k плюс b. І друге рівняння мінус 1 дорівнює 7k плюс b. Ось маємо систему. А тепер її розв'язуємо. З першого рівняння визначаю b дорівнює 4 додати 3k і підставляю в друге рівняння. Отримую таке. Буду переписувати з цього місця починати. 7k додати 4 додати 3k дорівнює мінус 1.
Отже, розв'язую тільки друге рівняння. Виходить 10k дорівнює мінус 5, тобто k дорівнює мінус 0,5. Тепер беремо ось це число, яке ми знайшли, і підставляємо сюди. І знаходимо, що b дорівнює 2,5. Ну от, ми знайшли k невідоме, знайшли b невідоме, а тепер підставляємо, вертаємося до цього рівняння і записуємо рівняння y дорівнює мінус 0,5х додати 2,5. Так виглядає рівняння прямої, що проходить через точки, поданому в третьому наборі. Ось така робота по написанню рівнянь прямої. Дякую за перегляд, за ваші підписки, за те, що коментуєте, за те, що вподобайки ставите. І ще хочу звернути увагу на ось цей сайт mathematicum.xyz. Цей сайт знайомить нас з мобільним математичним додатком, який так і називається «Математикум». Цей додаток зараз проходить бета-тестування і незабаром буде доступний на Play Market. Але про нього я розкажу в одному із своїх наступних відео.